Пользуясь случаем, рішив заморочитися і зробити привод на кранік печки від оцього тричашка. Ну, щоб воно було як наче по заводу. І в мене це вийшло. Я зробив про це окреме відео. Уже ж не захотів це розтягувати. Що було зроблено? Оце прийшлося знімати. Он видвинув трос отуди далі. Отам прийшлося трос знімати, перегинати, того що він вискакував. Бо, оказується, якщо трос раз зігнути, він потім вокруг осі не хоче проворачуватися. Оце ж він трос, отак от він іде. І була зроблена така от штучка, а таке от кріплення для того, щоб керувати краніком. Також отой флажок був зроблений, ручечка. Та, я думаю, все вийшло. Про переробку оцього от краніка на привод від тросика я показував це в окремому відео. Все є на каналі. Поставив верхню ручку, вона в мене хоч одна ціла. Це ось на ручку краніка. Дивіться, тільки ці всі ручки, якісь вони різні. Що називається разна. Це з якимись пимпочками, ця така. Ну, от що є, те є. Чик, чик. А тут взагалі нічого нема. Підсоєдинив усі дроти, накрив кришкою, тросик підсоєдинив. Кнопочки, клацалки, все на місці. О, вже пилюкою припало. Тут це все є. Добре. Що тепер треба? Тепер треба цю бороду. По-перше, її треба вимити. А по-друге, ось сюди оцей ось отвір від самостійно вставленого попередниками прикурювателя. Мені треба, іди до мене, де ти є, оцю розетку USB-шну туди вмонтувати. Казалось би, що тут може піти не так. А ось що не так. Отвір трохи малуватий, треба напільником його підчиркати, щоб воно туди змогло вставитися. І там є така перегородка, вона не дасть мені вкрутити гайку, тому в тій перегородці будемо паз пиляти. Скільки б тебе не було болгарок, але без напільника ні один ремонт не обходиться. Трішки збільшив цей отвір, гніздо тепер вставляється. Це добре. Но тут є нюанс. Місця для гаєчки тут почти нема місця. Поэтому прийдеться гравірувалкою вигризати ямку. Отаким от кружком на гравірувалки я вигриз таку от луночку. Даже не наскрізь. Я думаю, її має вистачити. До речі, оця от гайка, вона добре прикручується тільки однією стороною. Щось там з різьбою не так. Ну, в принципі, що ти хочеш за 100 гривень, правда?
Хоч однією стороною прикручується, і то вже добре. Корпус тут цікаво зроблений. Маються дві таких лиски. Це, мабуть, щоб якомусь металевій пластині, в металевому корпусі зробити таку прорубку, щоб воно не проверталось ні вправо, ні вліво. Ну, я думаю, воно, це от гумова така штучка, кришечка, вона тут з кольцом гумовим. Воно не має провертатися. Думаю, буде тримати його. Якщо не зрозуміло, навіщо той пропил, а ось навіщо. Тут трохи тісно гайки, для того, щоб гайка могла крутитись. Отак от воно прикрутилося. Вон та гайка туди в пропил входить. Пальцями трохи неудобно. Ну нічого, тут сильно затягувати не треба. Розетка прикручена, значить, можна підключити дроти живлення. Червоний то плюс. Вон той, що йде, плюс USB до S-контакта на замок запалювання через запобіжник. Коричневий то мінус. Головне не перепутати. Кріпити будемо на два таких от жирненьких самореза. Ось вони отут були вкручені. Ось один, а то другий. Це через те, що кріплення пічки, ось вони отут мають бути і отут такі виступи. Вони вже подламувані. Ось залишки осталися. А взагалі воно тут в пази должно входити. Оті от пази. Ще раз перепровіряємо, щоб плюс з мінусом не перепутались. Красний плюс, коричневий мінус. Прикрутив. Правда, тут більш-менш прикручено, а тут так от сопливо, надломано. Хай, щось со временем придумаю, як його укріпити. А так взагалі непогана штука. От USB-шка. І там дроти якраз проходять понад пічкою. Ось я дивлюся, тут пластмаска і дроти понад нею йдуть. Нормально. Що тут залишається? Залишається оцю полочку, обожнюю полочки. Оцю полочку, в общем-то, прикрутити. Кріпиться вона ось на одному саморезі, на другому саморезі і ще два тут. Ітого 4 штуки. Здається, ото вони у мене там закручені. Оце от воно має бути якось так. Але її треба зараз вимити, бо вона вся в пилюці. От уже й полочка прикручена. Знизу два самореза. Один саморез по центру у мене там і один отут зверху. Прикрутив полочку і вже трошечки в неї наложив. Зараз ми глянемо, що ж возиться на цій полочці. Возиться щотка для того, щоб льод і сніг щищать. Велика машина, маленька щотка. Возиться отакий от набор. Тут отакі от колпачки є, золотники і штучка для того, щоб чистити різьби. Технологический брусочок используется для зажатия педали газа между педалью тормоза, для того, щоб зимой прогрівати двигатель. Возможно, коли буде зроблений тросик подсоса, я там придумаю, як зробити увеличення оборотів.
Спаси, сохрани. Запобіжники. Разні, разнообразні. Хай будуть, лишні ніколи не будуть. Приклеїв іконку безопасності. Хай буде. А що остається ще зробити? Оце на цю полочку я купив коврик антискользящий. Ну, не знаю, наскільки він анті, наскільки скользящий, наскільки коврик. Воно, по ходу п'єси, воно все покаже. І треба його обрізати в розмір. І сюди положити. Ах да. Що за коврик? А от такий коврик. Ось він. В інтернеті це я знайшов саме доступне, саме дешеве, що може бути. По-моєму, тут длина його, якщо розкрутити, 1,5 метра, а ширина 30 сантиметрів. По-научному він отак називається і гуглиться CarLife SP500. На самій цій штуці, на палітурці, нічого не написано, тільки отакі от іерогліфи. Я, чесно говоря, ожидав, що воно буде липкіше, що воно буде якесь силіконове. А воно з такого якогось матеріалу, навіть не знаю, з чим його зрівняти. Як наче якась прорезинена поролонка. Ну ладно, то таке діло. Факт в тому, що треба оцю от ямку вирізати кусок. І потім виріжемо під пепельничку. До речі, теж пилюкою припало. Він даже он оса вже пошабашила. Ох, як вони люблять у жовту машину залазити. Це страшне. Думав, якщо розклею цю палітурку, то буде щось понятно. А тут таке написано. The appropriate anti-slip mat of the car tailbox. От і добре. Ну, ви, якщо що, його так шукайте. Неожиданный поворот событий, він мене так в очах рябить, що аж дурно робиться. Ой. Так, в принципі, нічого. А, так він ще в два рази скручений. От чудеса. Думаю, то що воно щось не так? Що я вам скажу? Да, воно таке слабоскользяще, дійсно. Тут вопрос. Вопрос, вопрос. Як же ж його обрізати? То ли отак от із заходом наверх, то ли отак без заходу наверх. Ну що я від цього виграю? А нічого. Вже щось зробити, мабуть, щоб воно сюди на ці от мої завороти заходило. А як обрізано по заводу, то це просто сказка. Боком обрізано. Отак я його обрізав, може, не зовсім красиво. Я не розумію, чи він сяде під сонячним світом, чи ні.
Старався тут, щоб зробити рівненький крайок. Тут теж, щоб так рівненько було. Тут трохи угол підрізав. Ось така от складка. Ну, я не розумію, чи воно всядеться чи ні. То воно покаже. А так, ложиш телефон, липне, він прилип, він класно прилип. Я ж не ожидав, що воно так буде липнути. Так от. Ось де пепельниця, тут довелося вирізати. Ну, не було пепельниці, був би цельняковий коврик. Можна, в принципі, десь його буде там приклеїти, щоб менше йорзав. Ну, то по ходу діла побачимо. Ото тільки мені трохи не подобається, що отой кут топорщиться. То, що зігнутий був рулон посередині, скручений так в два рази. Ну, а це подивимося. Якщо буде воно йорзати сильно, приклеїмо скотчем до корпуса пепельниці, буде нормально. Що ще, мабуть, треба зробити? А мабуть, треба з піпікалкою розібратися. Діло в тому, що я ж поставив два сигнала великих отам. І коли нажимаєш на піпікалку, ну тоді я просто перемикав дроти, то чути, що реле срабатує, а сигнал мичить і піпіка через раз. Я з одним бусоводом переписувався колись, у нього таке саме було. Я так розумію, що січення дротів не вистачає. Хоч у мене вже і реле стоїть, ну а дроти тонкуваті. Що можна зробити? Повісити отам зразу на масу, щоб провод сюди не вертався. І в нас освобождається один проводок, можна поставити буде сирену. І пік-пік сиреною робити отак. Пик-пик-пик-пик. Сюди це буде омивайка, а сюди буде пік-пік. Зняв решотку, думаю, гляну, що тут із сигналами происходит. Ой, отака от неприємність. Майже новий сигнал. Уже поржавіло. Чи воно не лужоне, чи що то за луження таке? Ну, понятно. Вивод желізний. Уже поржавіло. Підключив проводочок, щоб сюди повісити додаткову масу. Попробуємо, чи це щось дасть. Зараз попробую включити зажигання і понажимати на кнопку сигнала. От так от вони роблять по очереді. Не лади, і додаткова маса не допомагає. Включив печку на третє положення. Реле срабатує, сигнал не срабатує. От така печаль з цими сигналами. Даже з додатковою масою, бо я думав, що перерізу дрота не вистачає. Ні. Залишив підключеним тільки нижній сигнал.
Отак от. Тобто, виходить, уже нижній не робить зовсім, а то іноді робив верхній. Отака от неприємність з цими піпікалками. Та я ж ніде не їздив, я їх тільки поставив, і вони просто стояли пилюкою припадали. Це ось нижній так пилюкою припав за решоткою. Вон у нього вже почали штирі ржавіти. Не просто окислятися, ржавіти. На верхньому проржавіло. Це зараз треба перелудити та що то перечистити, заполірнувати і залудити з кислотою. Це ужас який-то. Я розумію, звісно, що це низ ринка, я тоді купував чуть ли не саме дешевше. Ну не должно воно так бути. Залудив з кислотою штирі. Тепер воно не должно ржавіти. По крайней мере, так мені кажеться. Та ну воно лужоне, куди воно ржавітиме. Хіба то по торцям. Добре, залужоне. Тепер би до якогось блока питания його потикати, послухати, як вони бумкають. Є в мене такий імпульсний блок живлення. Ось написано 12 вольт 5 ампер. І що ви думаєте? Піп-піп. Піп-піп. А чого ж воно там не піп-піп? А якщо їх підсоєдинити в паралель з помощью перемичок, то вже блок питания не виволакує. Клац-клац робить. Так як там на машині. Виходить, що на машині всілякі перехідні опори заважають цим двом дуділкам робити в парі. Знову повернувся до цих дротів, вирішив їх зараз розкрутити, тут я ізолентою заматував. Все воно було б хорошо і воно пробило. Тільки то будемо шукати, де в нас напруга тіряється, що дві піпікалки не хочуть піпікати. І все-таки я один дріт, цей коричневий з синьою полосою, використаю для сирени, для пік-пік, а цей чорний жовтий, це буде по плюсу управління сигналами, двохтоналками. По заводу воно як зроблено? По заводу ось сюди плюс приходить на один сигнал, і це отводящий провод, і там через кнопку на рулі він на масу садиться. Це так по заводу. Ну, потім я переробив на реле, а зараз оце переробляю ще раз. Зробив отаку перемичку для того, щоб мінуса брати прямо на сигналі. І для сирени зробив такий штекер папу. Це на масу посадимо. Тепер треба придумати, як оце все прикріпити отуди на один болт. Є в мене одна ідея.
Але треба переставити цей кронштейн чи площадку. Тут якраз гайка проржавіла. Довелося її різати на дві часті. Знову повернувся до того, що скільки б не було в хазяйстві болгарок, а без напільника ні один ремонт не обходиться. Оцей отвір збільшив до 8 мм, ну там з плюсом. Я його здвинув сюди ближче до центру, щоб воно було міцніше. Бо буде воно кріпитися на одну гайку М8. Може, колись і відпаде, а може і не відпаде. Побачимо. Оцей болт я трошечки ото повредив, пошкодив. Але зараз я йому різьбу почистю. Да, тут він ржавчини пішов. Ну і гайку, ровер, шайбу, все нове іспользуємо. Я їх так і скомпонував. В принципі, так як я і ставив раніше, он низькотоновий той сигнал знизу, а це високотоновий. Ці от тут мінуса, віддільний проводок. І там під гайку кріплення сигнала на масу сіло. Тут плюс сигнала, ось цей проводочок пішов. І на нижній сигнал, тобто вони спаралелені. Проводку пішов чорний із жовтим. А цей коричневий з синьою полосою — це плюс сирена. Сирена, ось красний проводок, вона там робить петлю, щоб водою не затікала. А маса сирени приходить ось сюди. Зараз надіну тут решотку, щоб це все закрити. А далі будемо вже там під монтажним блоком робити перемичку для того, щоб сирену активувати. Попробуємо, що воно вийшло. Поки що без печки. Два піпікають. А якщо з печкою? Один. Хтось виходить на грані. Ну, почали піпікати, вже облужені контакти, вже йому легше. Підсоєдинив тестер до первого предохранителя. Тут 30 ампер, тут постійне питання, це електровентилятор. І на масу сів. 12:36. А тепер дивіться, яка ситуація. Включена печка, третє положення. Вон вони чого не хочуть робити. Десь валиться по дорозі напруга. Залишилось вияснити, де саме. Думаю глянути напругу на акумуляторі, а тут така штука, жалко, зразу не придумав показати. Оце ось лежало у мене ось отут. Ну, понятно, щоб воно не коснулося, ну сам факт, що металева така от ножка із щотки по металу. <laughs> Це плюсова клема через предохранитель. А це металічна пластина, яка на масу соєдинена. Отак от буває. Акумулятор показує 12:36. Зараз дам, зараз включу зажигання, дам нагрузку, гляну, що відбувається. Може, просто клеми окислені на акумуляторі. Таке теж може бути. Ось що на акумуляторі відбувається. 11:43.
Наче все нормально. 11,50. Ну да, це на акумуляторі так напруга валиться. Ще між масою і мінусовою клемою 0,3 вольти тіряється. Це я так розумію, що треба там мітьолку перечистити між коробкою і кузовом. Ну, в общем-то, все понятно. По большому счету, це я так ганяюся за непонятно чим. Того що, коли двигатель буде заведений, запущений, напруга виросте і піпікалки працюватимуть. Ну, сам факт, що є проблеми із контактами. Клему скинув. Тепер треба добратися отам до проводка отого, який зараз на масі стоїть, коричневого з полоскою синій. Зробити удлинитель ось сюди. В першу ножичку 11-го гнізда для реле. А тепер провіримо, чи ця кнопочка срабатує. Срабатує. Вон вона де. Открутив винтик, блок трошки вниз пішов. Так. Ну от по пам'яті, по-моєму, отой із синім кембриком, ото він і є. Коричневий з синьою полосою. Ото, по-моєму, він і є. Тут можна дати плюс і буде піпікати сирена. Саме інтересне в цій історії, це те, що навіть сюди підсоєдинятись не прийдеться. То, що цей контакт від рычажка, від оцього пік-пік, він внезапно, <laughs> ось у розйомчику є. Отой зелений проводок з біленьким. Тільки треба штирьок туди придумати або провод вставити. І все. І буде пік-пік. Це, виходить, розйом на той бачок з моторчиком, насосиком омивателя заднього стекла. Тут ще пусті гнізда. Навірно, сюди ще повинні були проводочки виходити до самого механізму дворника. Так що тепер думаємо, якось сюди підсоєдинитися. Відпаяв клему маму і трошки зачистив і облудив. Тепер можна його трошки підточити, получиться такий штирьок. І якраз він оцей тройний розйомчик з зеленим проводком, якраз він туди й вставиться. Надів термоусадку, хай буде, щоб видно було. Тепер вставлю туди в розйом, отой зелений з білою полосочкою. Вставлено. Тепер можна дати напругу, попробуємо. Тепер включаємо зажигання і можна попробувати. Ну що? <laughs> Всі собаки гавкають.
Красота. Працює. Можна збирати. Це ж надо ж такому, що мене ждав отут розйом. А ще перепровірив питання ось на цих двох товстих проводах. Коли включаю електровентилятор, включаю зажигання 10,3 на обох. Десь по дорозі напруга втрачається. Ну, я догадуюсь, де може бути. Там є одна скрутка під днищем. Можливо, на ній. На акумуляторі десь 11,3 у нас виходить. Да. Тобто виходить, що десь 1 вольта ще тіряється. Ну це ж у нас ще свічки гріються. Там 50 ампер струму. Що у нас тут? Це у нас тут сяє. Включається, виключається. Це все хорошо. Ні, це нам не треба. Виключимо. Нейтраль. Що хватить, наверное. Працює! Що я ще забув провірити? Дворник. Чик. Все через паузу. Та, працює. От і добре. Собственно, те, що я планував зробити по внутрішній часті, по торпеді і все, що з нею зв'язано, я, в принципі, зробив. І навіть зробив пік-пік робити красивим дівкам. Отак от я хотів засняти одну серію, а получилося їх штук 6. Можна було б, звісно, все зшити в одну, але хто б дивився б двохчасове відео, яке б вийшло тільки в один раз в місяць, правда? На цьому все. Удачі вам, миру, добра, всього самого найлучшого. Побачимось в мене на каналі.